Вітаю, друже! Щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити, послухай і відгадай загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадався? Це? Молодець, це гарбуз. А ти пам'ятаєш пісеньку «Ходить гарбуз по городу»? Поглянь і пригадай, які родичі є у гарбуза. Жовта диня, гарбузова господиня, огірочки, гарбузові сини й дочки, морквиця гарбузова сестриця, буряки, гарбузові свояки, бараболя і квасоля. Як можна назвати одним словом усіх гарбузових родичів? Так, це овочі. А де ростуть овочі? Молодець, на городі. Пропоную тобі сьогодні зліпити гарбузових родичів. Для цього нам з тобою знадобиться кольоровий пластилін, дощечка, ніж та серветочка. Спочатку зліпимо помідорку. На яку геометричну фігуру схожа помідора? На круг. Якого вона кольору? Так, червона. Молодець. Із червоного пластиліну скочуємо кулю. А ще можна прикріпити хвостика. Так, зліпимо огірочок. На яку геометричну фігуру схожий огірок? На овал. Якого він кольору? Зелений. Із зеленого пластиліну розкочуємо невеличку ковбаску. Ножичком робимо дірочки по всьому овалу та прикріплюємо маленький хвостик. А ще пропоную зліпити моркву. На яку геометричну фігуру схожа морква? Так, на конус. Якого вона кольору? Оранжева. Із оранжевого пластиліну розкочуємо невеличку ковбаску, а потім один її край загострюємо. Молодець! Ти можеш зліпити і інших гарбузових родичів. Можеш зліпити цілий кошик овочів. Надішли мені фото своєї роботи. Буду дуже чекати. Бажаю тобі гарного настрою та натхнення. На все добре, до побачення!